Всім привіт-привіт, добрий раночок. Сьогодні у нас вже 11-й день. Я вас вітаю. Пишу сразу тему. І вас вітаю з рубежем, що ми переступили цей вже половинку. У нас вже 11-й день. Ви великі молодці, пишаюсь вами. Так, робимо активізацію. 2 хвилинки, поїхали. У мене сьогодні 25 слів. Це таке про стани, про наповненість, про відчуття, про гармонію, про достаток емоційному стані, напевно. Ну, як про емоційний стан, тоді голубеньким помалюю. Планувала чорним. Ну, хай буде. Ось така я сьогодні. І наповнюємось. Достаток наповнює моє життя. Наповнюємось нейролініями стільки, скільки вам потрібно. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. І скругляю, поки мені достатньо нейроліній цих. Такий товстенький маркер, звісно, не дуже зручно, ну вже як є. Виходимо з позиції, що є. Так, я частину вже скруглила, поставила на паузу, бо в мене тут шум в готелі появився, то не хотілося, бо і так, да, тиха запис, мікрофони в мене вдома залишились, тому записи зараз тихі такі. Так, чому голубий сьогодні? Не знаю, прям в процесі мені так захотілося, прийшло відчуття, що хочеться голубий. Ну, голубий – це більше про спілкування. Про спілкування.
Не знаю, треба подумати. Треба подумати в процесі. Може, прийде відповідь, чому голубий. Але для мене це, напевно, колір такий, він легкості. І моря. Я хочу на море. Приїду з гір, побуду вдома, поїду на море. Та таке в мене відчуття прям легкості і комфортності, і спокою. От чомусь цей колір для мене колір ще спокою. Морська тиш така. Все, точно. Про море. Це мені про море. Ой, так. Так, колір. Який колір? Ось і виліз голубий. Боже, він такий в мене тут маленький, той голубий олівчик. Вже його тут і немає. Все одно. А помалювати свіженьке, голубеньке. Може, це вже, знаєте, як стереотипність спрацьовує. Може і таке бути, то треба відслідкувати. По почуттям, може бути через супротив якийсь вилазити. Ну, подивимось в процесі, поки голуби мені комфортно. Навіть сьогодні ухватила цей голубий, блакитний фломастер. Ну, вибачайте за українську мову, ми стільки років спілкувалися російською, бо я прикордонна область, і у нас всі на російською і вчилися, і жили, і спілкувалися, і думали ми російською мовою. То зараз в процесі перекладаються слова в голові, але ти вже розумієш, що ти починаєш думати українською. І це класно. Тому є в мене ще такі суржикові форми спілкування. Ну, вже як є. Вчимося. Вчимося, да, бути українцями, відчувати себе ідентичними націями. Що ж, все в процесі у нас. Нічого. Так, жовтий, сонячно-жовтий мені такий. Прям пісочок на морі. <laughs> Все, точно, це про це. Треба, значить, квитки взяти. А, і подзвонити, позаброньовувати. Бо в мене вже подружка. Уже, ну коли, ну коли.
Якось, да, часу. Все не вистачає часу на всі плани свої. Але, напевно, сьогодні треба цим питанням зайнятися вплотну. Море, море. Так. Колір, колір. Пішов колір. Ну, достатньо мені. Я вже буду робити лінію поля. Так, звідки я хочу? Отак от, напевно, достаток наповнює моє життя. Достаток наповнює моє життя. Ну, от лінію поля провели, пилісоси в готелі включили. Ну. І фігуру себе я сьогодні фіксую цей стан, мені комфортно. Про легкість, прям, ну от хорошо. Не забувайте, що ми скруглюємо. О, поговорили сьогодні про українське, бачите, в мене такі патріотичні кольори про мову, коли поговорили. Ось воно теж пішло. А на море я хочу на наше українське море. Вибір у нас, звісно, невеликий, але ой, що ж робити? Українське море, да, і такі в мене патріотичні кольори. Клас. Ну, як цікаво, підсвідомість працює. Так, скруглення ми робимо, якщо кольорові маркери ви використовуєте, то світлішим маркером. Світлішим. В темний вводимо світлий. І воно буде так, наче ми зробили інтегрування таке, да, вписали лінію поля, фігуру фіксації, тому що якщо ви зараз темним маркером все це потягнете, це буде просто грязюка. Так, ну я пройшлась, мені комфортно. Кому треба, додавайте лінії, лінії ще, нейролінії, кому треба, додавайте колір, відслідковуйте, щоб не було одинарних сегментів. Кольору повинно бути теж достатньо. У мене наче дуже багато пустих білих місць. Ну, для такого формату це забагато. Тому я ще донаповню кольором. І мені так захотілося прям понасищений зробити. Понасищений колір ввести.
Який жовтий пісочок. О, все, понесло мене вже. Ідейка запала, думка запала і все. І це буду ходити цілий день тепер. Ну, клас, достаток наповнює моє життя. Все це несемо в новий день. Наповнюємось цією енергією достатку. Треба готель забронювати і все. <laughs> І все тоді буде як повинно бути. Да, нейрографіка – це про те, що ми малюємо і прям структуруємо свій план дій. Воно само не зробиться, що ви помалювали і чекаєте, коли сповниться моє бажання. Да? Це все прекрасненько, але потрібні ваші дії. Без дій нічого не буде відбуватися. І дії з вашого боку. Ви хоча б повинні почати, да, зробити перший крок. О, тепер мені кольору мені достатньо. І сегменти неодинарні білі. Все, мені комфортно. Домальовуйте, <clears throat> можете вже з'єднувати свої роботи. Половину ми вже з вами зробили. Таким полотном я, напевно, собі його зроблю. І до завтра. Пока-пока.